Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
«Кольорові сни».
У студії ведучі Людмила Іванівна
та я, дівчинка Оленка.
Малята, пригадуєте, в одній з попередніх передач ми просили вас намалювати своїх казкових улюбленців. До нас надійшло чимало ваших малюнків.
І подивимось ми їх у музеї Білочки.
Розпочнемо показ із малюнків, які надійшли із нашої Закарпатської області. Тут зображена сама господиня нашого музею Білочка. Його автор Діанка Куцкір із села Солочин Свалявського району.
У п'ятирічної Яринки Петровці із села Приборжавське Іршавського району бачимо кролика, друга Вінні-Пуха.
Котигорошко в Ужгородки Евелінки Фізер, дівчинці 5 років.
Царівну жабу відтворила шестирічна Ніколета Пихньо із Ужгорода.
Ця красуня семирічної Лусіне Тер-Балян із села Велика Бакта Берегівського району.
Довговухого намалювала п'ятирічна Іванна Штець із Малого Березного.
У п'ятирічної Христинки Ганчин із села Чорноголова Великоберезнянського району мешканець карпатських лісів олень.
У шестирічного Сашка Веретянного із села Пилипче Борщівського району Тернопільської області хом'ячок.
У шестирічної Насті Крижановської із села Карпилівка Лубенського району Полтавської області герої улюбленого мультфільму «Школа чарівниць».
Тут Настя разом з мамою.
Малята, це на сьогодні був останній малюнок. Настав час визначати переможця. Сьогодні в нас переможцем стає ось цей малюнок. Його автор Настя Крижановська із Полтавщини. Чим Настя нагороджується, Оленко?
Настя, ти нагороджуєшся призиками-сюрпризиками від нашої передачі. Це іграшки, книжечки.
І в додачу ти, звичайно, отримаєш ось таку гарну книжкову закладку із атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок.
І ще, малята, намалюйте нам фрагмент з казки «Лис Микита» Івана Яковича Франка. Але прохання до вас малювати фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане, Оленко?
А переможець дістане призики-сюрпризики від нашої програми.
І ще, малята, ви не забули? Наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv. Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни. І до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.